Тільки так, порохоботи, не думайте, що це для вас хороша новина, просто тільки для вас. Це хороша новина для всіх, між іншим. Тому давайте розслабилися, забудьте, хто ви, порохобот чи ви зебобік, але е, слухайте, що я вам розкажу. Так от, а, да, я Олександр Бригинець, і з вами мій канал Бригинець не телемарафон. Дуже прошу вас, підписуйтесь і поширюйте. Ну, звідки ви ще дізнаєтесь те, що я вам розкажу. Так от, дуже цікава річ. Сьогодні Порошенко виграв суд. Питання не в Порошенку, знов-таки. А, будемо казати так, сьогодні хтось виграв суд. Апеляційний. І це приводить в дію рішення окружного суду, який визнав незаконним дії прикордонників. Ну і що скажете ви? Прикордонники, щось там. Дуже цікаво. Прикордонники не випустили когось за кордон, хоча він мав на це повні право. Більше того, цей хтось е, мав право не тому, що в нього є правильні дозволи, а тому, що в нього є посвідчення народного депутата. А це не дає права не випускати людину за кордон. А чого ж вони не випустили? Давайте здогадаємося. Тупі, законів не знають. Чи їм так сказали? Ну, ви ж розумієте, так? Звичайно, що вони не тупі. І звичайно, що вони закони знають. Але бажання догодити керівництву, бажання бути лояльними до влади, воно має значення. І от ці люди, можливо, хороші люди, просто хотіли догодити керівництву. І коли з'явився оцей хтось, позвонили куди треба, їм сказали не пущать. Після цього почались судові процеси, і тепер є рішення суду, що тоді, шістнадцятого січня, треба було випустити оцього когось, тобто Порошенка. І що тут такого, скажете ви? Яке ж тут, що ж тут, де ж тут сенсація? До речі, підписуйтесь на мій канал. Та тут не таке почуєте. А от в чому сенсація. Що коли ти будуєш піраміду, яка порушує закони, і коли ти пахан вимагаєш від своїх підлеглих чинити злочини, ти повинен їх захищати. Інакше вони не будуть чинити ці злочини. І в цьому великий позитив цього процесу, не в Порошенку. Порошенко молодець, його юристи молодці і так далі. А в тому, що цей приклад буде важливим для дуже багатьох чиновників і силовиків по всій Україні, які зрозуміють, закон є закон, а команда по телефону – це суд, який можна програти.
І, звичайно, що якщо людині дадуть мільйон доларів, а за це вона може отримати півроку умовно, то вона цей мільйон доларів візьме. Але де ж Зеленському набрати по мільйону доларів на кожне порушення, яке сьогодні відбувається в Україні? Ніде. Тому це дуже позитивна інформація. Коли голова групи не може захистити своїх е, членів групи, вони починають переходити в якісь інші групи. І це дуже важливо для всього суспільства. Зрозумійте, це не жарт, це дуже важливо. А є ще інший момент позитивний. Він полягає, це ми поговорили про людей на місцях, які не будуть виконувати злочинні накази, бо розуміють, що їх не може захистити нинішня влада. Але ще є один позитивний момент. Це судді. Ви ж розумієте, що судді, Кірєєви всякі, можуть прийняти будь-яке рішення. Якщо вони довіряють владі, як Кірєєв довіряв Януковичу, якщо вони готові робити все, що їм скажуть, і вірять в те, що ця влада буде безкінечна і буде їх захищати. А судді не вірять. І не тільки тому, що нема Портнова, і не то, що, не тільки тому, що Єрмак і Татаров для них не керівники. Вони просто бачать ситуацію, і вони кожен самі собі аналітик і політолог. Кожен з них знає, що треба робити. Він знає, що треба думати про своє майбутнє і про майбутнє своїх дітей. І якщо ти будеш діяти по закону, ніхто до тебе не причепиться. Ну, можуть наїхати на тебе, полаяти, сказати, ах ти такий сякий, як ти собі міг це дозволити, це так для нас було важливо. А він скаже, да що там важливого, ну це ж дрібне питання, там якісь прикордонники порушили закон, це якби було щось важливе, от тоді би ми... Ні, люди добрі, сто сорок справ проти Порошенка, і жодну з них не може Зеленський виграти. Це вам теж не жарт. сто сорок справ і жодну не може виграти, при тому, що у нього Портнови, Татарови і так далі, і так далі. Що взагалі відбувається? Що відбувається? Так, вони е, намагаються петляти ці судді. Ну, подивіться, оцей же ж віце-прем'єр. Ну, пропетляв, йому дали заставу, не, не змусили піти з посади і не посадили в СІЗО. Ну, таке, знаєте, от е, проміжне рішення може бути яке завгодно, але тільки проміжне. Якщо буде остаточний вирок, то він точно не буде таким, як цей проміжний. І тому яка задача? Тянути, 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 тянути.
А потім, коли Зеленський перестане на все це впливати, швиденько брати чемодани і тікати. Це я про віце-прем'єра, а не про суддів. Тому що до суддів питань не буде. Вони скажуть, подивіться, ми могли вчинити так і так, але ми вчинили так, але це було в нашому праві. Ми не порушували закон. І це так і є. Справді, у них був вибір. Він дивний вибір, але він у них був, і вони його зробили. А от що стосується прикордонників, вибору не було ніякого. Ну, слухайте, є народний депутат з посвідченням, ну, я був народним депутатом трошки. Я знаю, що це таке. Ти приїжджаєш на кордон, показуєш е, посвідчення, і тебе пропускають. Тут нічого зробити не можна, не може існувати ніяких обмежень. Тому що закон передбачає це для народного депутата. І, до речі, е, закон про воєнний стан не обмежує ніяк, якби вони написали в законі про народний, про е, воєнний стан, що цей закон е, припиняє повноваження народних депутатів. Ну, так закрити парламент і буде все вирішувати п'ять-шість менеджерів і так далі. Тому, ще раз кажу, це не свято порохоботів, це не свято там конкретних юристів. Це дуже великий позитив для нашої країни. Як я завжди співаю мою улюблену фразу з моєї улюбленої групи. От Вінта називається. Надія є. Так от, е- це я задумався, чи це була група От Вінта. Ну, немає значення. Так от, е- я вас вітаю. Це дуже хороша новина, це справді дуже хороша новина, і це новина, і це навіть важливіше, ніж санкції проти Путіна. Тому що санкції, вони приходять і йдуть, там багато діє інших різних факторів, але тут ключове те, що в нашій країні в умовах о, о, ну, очевидного тоталітаризму, очевидного керування країною п'ятьма-шістьма менеджерами залишається певний сектор і певна надія на те, що це все можна змінити. Тобто судова система не закінчила трансформ... трансформацію, реформу. Ви пам'ятаєте, що судова система тільки частково пройшла реформацію. І ця судова система, яка пройшла часткову реформацію, плюс здоровий глузд суддів. Ну ви ж розумієте, що кожен е, з вас е, так само здоровим глуздом. Ну от ви сидите на роботі, а тут приходить ваш начальник і каже, стрибай у вікно. Ну, ти скажеш, так, я стрибну, я піду зараз візьму кросовки, у них там стрибучість вища, я обов'язково стрибну, а потім перезвонюєте і кажете, я захворів, я на лікарняному, ну як, якось оце не можу стрибнути ніяк. Так і судді, вони ж ну, якісь мозги мають, не даремно ж вони там сидять і на таких високих посадах. Апеляційний суд, окружний суд, вони ж розуміють, що е, Є сенс подбати про своє майбутнє прямо зараз, а не палити себе, як той Кірєєв, про якого я згадував. Де він, до речі? Його немає. Він догодив, йому дали щось за це, чи не дали. Може, йому тільки пообіцяли. А його немає, і слава про нього вже не згадує. Ну, ці судді Вовки і всіх інших, і так далі, і так далі. Тому ще раз кажу, вітаю вас всіх. Не кажіть мені тільки те, що це про Порошенка, не кажіть мені це про те, що це для порохоботів. Це дуже серйозна і дуже важлива справа для всіх нас, для всієї країни. І тому я вам всім дуже рекомендую уважно читати і слухати все, що я кажу, і підписуватись на мій канал. А якщо ви вже підписані, все одно хочете допомогти, єдиний ключовий спосіб, як це зробити, це поширювати це відео де тільки можна. Друзям, сусідам, родичам, ворогам, в будь-які чати і куди тільки можливо. Дякую всім. <laughs> Слава Україні!